Вони планували життя, мріяли, залишили справи на завтра. Та тільки завтра до них не прийшло. Російський шахед цілеспрямовано вдруге влучив в об'єкт, де приступили до роботи екстрені служби. Смерть з обличчям Росії прийшла вночі, у пітьмі, підступно, з ножем у спину. Ще вранці Сергій обійняв дружину та поцілував дитину. Тато повернеться після доби чергування. Владислав обійняв наречену. Завтра вони знову продовжать планувати майбутнє весілля. Усе завтра. Їхня сміливість, безстрашність, відданість професії – усе сьогодні. І так було щодня. Вони не чекали завтра, щоб попередити біду. Вони рвалися у бій. У кожному виклику вони бачили можливість та потребу врятувати та допомогти. Вони – герої без зброї. А ми маємо шанувати загиблих, пам'ятати про ціну та біль, яку несе кожен український батько та матір у своєму серці, дружина у душі та кожна дитина навіки. Шануймо загиблих та цінуймо живих. Дякуємо за незалежність.